Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч збірної України, який відбувався сьомого червня дві тисячі третього року. Це був матч кваліфікації на Чемпіонат Європи. Це був матч кваліфікації на Чемпіонат Європи дві тисячі четвертого. У Львові на стадіоні Україна збірна України приймає збірну команду Вірменії. чотири три Україна у неймовірному матчі перемагає. Горшков, Шевченко дубль оформив та Федоров забивав переможний м'яч. Відповідно, ці м'ячі забивали українці. За Вірменію забивав Сарг... Сар... Саргсян, оформив дубль, та Петросян забивав за Вірменію. Ну, давайте про все по порядку. тридцять дві тисячі, тридцять два, ну, тридцять дві тисячі глядачів. Глядачів, да, було на стадіоні тридцять дві тисячі. Німецький суддя Герман Альбрехт обслуговував даний поєдинок і стартова одинадцятка обох команд. До речі, плюс двадцять сім градусів тепла було на стадіоні. Україна, Леонід Буряк, головний тренер команди, в воротах Дмитрий Шутков, Олег Лужний, капітан команди, Сергій Федоров, Андрій Несмачний, Сергій Попов, Сергій, Сергій Закарлюка, Андрій Шевченко, Андрій Воробей, Олександр Горшков, Андрій Воронін, Сергій Ребров. Це стартова одинадцятка підопічних Леоніда Буряка, стартова одинадцятка України. Вірменія, Михай Стойкіце, головний тренер команди Роман Березовський в воротах, Парцикян Едуард, Едуард Парцикян, Карен Дахаян, Саргіс Овсепян, Артюн Варданян, капітан команди, Рамік Хач... Хачатрян, Артур Петросян, Артур Восканян, Альберт Саркісян, Ата... Атава... Атавазд Карамян, Арман Карамян. <laughs> Ось така, друзі, стартова одинадцятка Вірменії. А, до речі, в Україні Максим Калініченко поміняє трішки пізніше Сергія Попова. А також вийде ще Олег Венглінський, він Сергія Реброва поміняє. І також Олександр Радченко поміняє Сергія Закарлюку. Ось такі заміни трішки відбудуться в українській збірній. Ну, в Вірменії вийде Арутюнян Арарат, він поміняє Армана Карамяна, Хосе Білібіо поміняє Артура Петросяна. Трішки пізніше. Дві заміни, да, будуть у вірменській збірній. А, так, давайте про сам матч говорить, да, казати про сам матч. Матч був просто ймовірний, чотири три, сім забитих м'ячів, тридцять дві тисячі глядача, да, було на стадіоні Україна.
У Львові шикарний матч, дві прекрасні команди, збірна України, збірна Вірменії. Обидві команди дуже здорово розпочали. І в Україні були непогані моменти, і в Вірменії виникали також непогані моменти. Україна все-таки, друзі, мала перевагу за володінням м'ячем. Україна все-таки більше створювала моменти, але все-таки Україна грає вдома, <laughs> да, в рідних стінах. У України були хороші моменти, але натомість Вірменія на чотирнадцятій хвилині матчу пенальті. Пенальті заробила команда Вірменії. Олег Лужний. Саме Олег Лужний, капітан команди, правила порушує, пенальті, Саргасян. Підходить до одинадцятиметрової позначки, Саргасян. Саргасян. Пробиває Саргасян і забиває гол. На п'ятнадцятій хвилині матчу збірна Вірменії виходить вперед. один нуль стає рахунок, Вірменія забиває. п'ятнадцята хвилина матчу. Вгадав напрямок польоту м'яча. Відповідно, вратар національної збірної України вгадав напрямок польоту м'яча Дмитрий Шутков. Ну, все-таки не відбив. Не відбив він удар, відповідно, Саргасяна. один нуль. Натомість Україна не здається, і українці все-таки свій гол ще знайдуть. Знайде Україна свій гол, моментів в Україні було предостаточно для забитого м'яча, і дуже багато проблем Вірменія якраз зі стандартів Україна створювала. І один з таких стандартів приніс результати. З правого флангу кутовий, акцентована силова подача до штрафного майданчика, Горошков, удар, гол! один один. Україна. Друзі, я можу помилятися, але якщо я не помиляюся, то Сергій Ребров подавав кутовий, Горошков пробиває і зрівнює рахунок у матчі один один. Україна відігрується у матчі проти збірної Вірменії. Хороша подача Сергія Реброва, якщо не помиляюсь, то він подавав, і Горошков пробиває головою і забиває. А перший, друзі, тайм на цьому завершується за рахунком один один. Були там моменти в Україні, щоб забити. Так і не вдалося Україні реалізувати свою нагоду. Моментів було предостаточно в Україні. Україна тиснула, Україна більше била по воротах, Україна контролювала матч, але натомість на п'ятдесят другій хвилині матчу Вірменія атакує. Удар по воротах! Саргасян! Саргасян наносить гарматніший удар. Який гарматніший удар, гол, неймовірний гарматний удар з метрів двадцяти восьми, там взагалі там був якийсь просто гарматніший абсолютно удар. Від Саргасяна абсолютно гарматніший удар з метрів двадцяти восьми, м'яч просто якийсь неймовірним траєкторії влітає в дев'ятку вратаря збірної України, взагалі без шансу, там від, від поперечки м'яч, да, в ворот влетів. Давай же центра поля пробил. Там з метра двадцати восьми, ну точно пробивал, да, с метра двадцати восьми Саргасян. один два.
один два. Неймовірно красивий м'яч від Саргасяна. Який же красивий удар вийшов у футболіста вірменської збірної. Україні знову потрібно було відігруватися, Україна володіла ініціативою, і все-таки Україна е, ну, з цим, з цим тиском все призвело до пенальті, яке вдалося заробити. Е, хороші були моменти в Україні. Там, до речі, штрафний Андрія Шевченка пригадався, коли вратар вірменської збірної гру вступав. Но Україна наполягала, і Україна зробила пенальті на шістдесят п'ятій хвилині матчу. Пенальті Андрій Шевченко його заробив. Андрій Шевченко, лідер збірної України, да, легенда українського футболу Андрій Шевченко. Пенальті Андрій Шевченко заробив. Сам же Шевченко його виконує удар. І гол! два два! два два! Україна знову відігралася. Андрій Шевченко забиває. Забиває гол Андрій Шевченко. І рахунок у матчі стає два два. Україна тисне, Україна створює моменти. Хороший був момент у Сергія Реброва, щоб забити. Які моменти пішли в українській збірної? Україна тиснула, Україна тиснула, Україна тиснула і Україна домоглася свого. сімдесят третя хвилина матчу. Україна атакує, атакує збірна України. Передача Шевченка, виход один на один, удар. І гол! І три два. І дубль Андрія Шевченка. Дубль Андрія Шевченка. Збірна України знову забиває гол в ворота Вірменії. три два стає рахунок. Андрій Шевченка. У потрібний момент з рахунку один два Україна переламлює матч в три два. І Андрій Шевченко. І Андрій Шевченко оформлює дубль. Але це, друзі, був взагалі не кінець. Там хвилина пройшла. Петросян один на один виходить і забиває. Забиває три три. Забиває, друзі, гол Петросян, рахунок у матчі три три. Ось це неймовірно, просто якийсь матч, буквально там хвилину цей результат, да, три два протримався. Вірменія одразу забила. Рахунок у матчі три три, Україна Вірменія. Неймовірний абсолютно матч, друзі, три три. Україна володіла ініціативою, Україна тиснула, Україна більше володіла м'ячем, Україна атакувала. Вірменія тримає оборону! Україна атакує! Атакує великими силами, Україна атакувала. І ось вона, друзі, дев'яносто друга хвилина. Україна атакує, подача. Скидка головою. Федоров! Федоров! Забиває гол! дев'яносто друга хвилина матчу. Збірна України забиває четвертий гол. Збірна України вириває перемогу над Вірменією чотири три.
Україна перемагає Вірменію з рахунком чотири три у неймовірному матчі сьомого червня дві тисячі третього року. Україна перемагає Вірменію. Просто якийсь трилер вийшов, а не матч. Просто трилер. чотири три Україна на характері вириває. Просто вириває ці три очка. Україна програвала, відігрувалась, потім навіть вигравала, потім знову пропускала, і все-таки Федоров <laughs> забив. Но все-таки Україна забила і перемогла. Дуже важкий матч, друзі, дуже важкий матч. Але Україна його перемагає. Україна його перемагає, в принципі, перемагає по ділу. В Україні було прям дуже багато моментів. В Вірменії вони також, звичайно, що, друзі, були, але все-таки Україна, я вважаю, що на цю перемогу награла. Друзі, ми з вами пригадали матч. сьоме червня дві тисячі третій рік, кваліфікація на чемпіонат світу дві тисячі четвертий, арена Львів, перепрошую, не арена Львів, стадіон Україна у Львові, Україна, Вірменія, чотири три, Україна перемагає! Друзі, хочу побажати Вірменії добра, прекрасна збірна! Україні добра! Також прекрасна збірна, тобто Україні та Вірменії доброти. Друзі, я бажаю цим е, збірним доброти. Вам, друзі, доброти! Бажаю вам усім тільки доброти, усім до побачення, друзі, будьте щасливі, всім пока.